Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Собачий напад на Львівщині. Два алабаї на смерть загризли іншого пса, ще один дивом вцілів. Поліції навіть довелося застосувати зброю. Ці двоє алабаїв вільно бігають вулицями, нападають на тварин і шматують їх не вперше. І це при тому, що в них є власник, який мав би їх належним чином утримувати. Попереджаємо, що кадри з наступного сюжету вас можуть неприємно шокувати. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик продовжить далі.
Це відео облетіло соцмережі і обурило десятки тисяч користувачів. Два великих алабаї вхопили маленького домашнього собаку. Господиня песика кричить і хапається за серце, але наздогнати кривдників улюбленця не може.
Хапає її. Я знайшла якусь паличку, починаю бити його по голові. Він її випускає. Я хапаю її на руки, а він мені вириває її з рук і втіче з нею.
Розповідає, алабаї напали на її песика несподівано і одразу кинулись гризти. Ніхто з перехожих зарадити не зміг.
Мене трясло всю, мене ноги досі трясуться піді мною. Я не відійшла ще добре. Ну нічого, Богу дякувати, що вона жива.
Ясі пощастило вижити. Великий собака, який тримав її у зубах, випустив. Яся впала на землю та кинулась навтьоки. Згодом у підвалі її знайшла пані Ольга.
Яся, Ясінька, Яся.
Нині песик у бандажі пересувається важко, а от інша собака, на яку ті самі алабаї напали того самого дня, не вижила, розповідають зоозахисники.
Зранку в цей день вони роздерли от з першого під'їзду нас тут собаку Чапу. Гуляла дівчинка теж неповнолітня з тою собакою, і там біля сусідніх будинків вони напали на собаку. І, на жаль, ця собака загинула, бо прокусили сонну артерію.
Захисники знають принаймні про 4 напади цих алабаїв на домашніх тварин. В день, коли порвали зубами одного і покусали іншого, перехожі викликали поліцію. Алабаї були такі агресивні, кажуть копи, що довелось застосовувати зброю.
З метою убезпечення громадян було використано пристрій для відстрілу гумових куль. Було здійснено декілька пострілів в повітря та в собак, бо знаходились поблизу дуже багато людей.
Ці алабаї не безпритульні. У них є власник, місцевий бізнесмен. Його ім'я скандально відоме. Останній інцидент за кермом чоловіка застали у стані наркотичного сп'яніння. Це офіційна інформація поліції.
В неї дві рани глибокі, одна в голові, одна в стегні.
Він показує свої алабаї. Після інциденту вони вже не на вулиці. Каже, собаки в той день нібито самі втекли через пошкоджену огорожу.
За день до цього було повністю заварено Стійка зроблена, ворота і закручені 8 рядів ланцом зверху і знизу колодками.
Каже, раніше алабаї жили в нього вдома, зараз він не може їх там тримати за сімейними обставинами. Тож поки оселив їх тут, на закинутій території, вона в його власності. Зоозахисники кажуть, саме через поганий догляд собаки стали агресивними.
Вони голодні не були, але вони не вигулювалися. Тварина не може сидіти ізольована, розумієте? Вона хоче контакту, вона хоче гуляти. Винуваті тут власники. Власники тварин, які безвідповідально ставились до їхнього неналежного утримання.
Власник підтверджує, собаки втікають не перший раз і нападали не лише в Дрогобичі.
В Трускавці два протоколи і в Дрогобичі два. Алабая, як би ти не дресирував, його основна захист території і периметру.
Поліцейські складають черговий протокол та виписують штраф – 3400 гривень. Собаку власника виконавча служба не конфіскує, попри постанову Трускавецького суду про примусове вилучення тварин. Це рішення ухвалене ще місяць тому, після того, як алабаї загризли песика у Трускавці. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.